Привіт, бро, ти на каналі KOHANPlay, мене звати Андрій. Сьогодні у нас нарешті фінал, фінальна битва з фінальним босом, консортом Radahn. Так як я завжди грав в Elden Ring тільки за мага, і я вирішив бити його за мага, тому знайшов такий собі, скажімо так, магічний білд. Для нього нам потрібен посох матері, який скалірується від чаклунства, потім посох виновника. Він нам треба чисто за нашою магією, яка у нас коплює кровотечу. Накоплює, ну ти поняв. Де воно? Ось. Хоча воно через віру. Саме головне, нам потрібно теж шмотки для цього. Це шляпа Альберіка, діяння, перчати, перчатки, а поножи піхви які. Головне, щоб максимально давали, давали деф. Звичайно, талісман дракона від нефізичного шкоди, хпшечка від фізичної шкоди, також золота коса. Але сам прикол в чому? Я от коли побачив білд, я не зрозумів, який сенс качати чаклунство на сімдесят. А виявляється, що чаклунство дає три резист від святої атаки. Ви просто подивитесь, які смішні цифри він буде, буде наносити нам своєю магією. Ну, в теорії. Потім така фляжечка, це коли почнеться друга стадія, щоб не від'їхати від його ультимативної здібності, коли він злітає в небо і приземляється. Ну, що, я буду на допомогу викликати товаришів, тому що нам треба, щоб хтось відволікав цього придурочного, поки ми будемо кастувати магію. Ну і побачимо, що з цього вийде. Що, давай призовемо Ансбаха. Ми що, просто так квести виконували? Ні. І, блядь, херня в тому, поки це не вилізе, ми цього не можемо покликати. Так, і Тіолія. Все, пішли. Подихати. Катсцена, звичайно.
My loyal blade, and champion of the festival.
Мой верный клинок и вер... победитель фестиваля.
Both your deeds will ever be praised in song.
Ваши деяния будут слагать песни.
Now, the vow will be honored, and my loyal brother's soul will return, so that he may be my consort.
Клятва будет исполнена, и душа моего велико... великородного брата вернется. И тогда он сможет стать моим консортом.
Понимаю.
After all this time. But those remains do not belong to
<laughs> Пиздец. А <clears throat> щось я вибачаюсь. А це треба так, щоб він, е, типу, ну, з трьох тичок мені їбало зніс. Чи в мене талісман не працює, чи я хуй його знаю. Тут є щось от таке.
General Radahn. A pleasure to see you after all this time. But those remains do not belong to you. Lord Mohg will have his dignity.
Ну, будете його агрити чи ні? Ось і все, друга стадія easy. Починається. Головне встигнути випити талік. Бичара.
Lord brother,
Великородный брат.
at long last you are returned.
Наконец-то ты вернулся.
Tarnished one,
Погасшая душа. На страже старого порядка.
aspiring knight of the old order, if you have known sin and grieve,
Всех нас, познавших грех и оплакивающих этот мир.
then yield the path forward to us, to I, Miquella,
Тогда уступи нам дорогу. Мне, Микелле,
and my promised consort, Radahn.
и Радану, моему будущему консорту.
А я забув цей, хпшечки, баночки від хп, на хпшечку. <laughs> Я забув банки на хп поставити замість мани. Ох, що це було? Дивіться, він навіть шкоди не наносить. Він не наносить шкоди. <laughs> Зараз наносить. Я завтикав банки мани, у мене вісім банок мани, блять, а хп два. Ну, блять, зараз виправимо це. Трошечки навіть трошечки забув. А, п'ять було. Так, ну нам чотири, думаю, досить. Ми поки будемо бігати там, щоб він е, загрився на інших, йому вже е, мій цей прах і оці два придурочні вже там чверть хп зносять. Таке щось юзнули, щось непонятне.
General Radahn, a pleasure to see you, after all this time.
Та де ти, блять?
But those remains do not belong to you.
Дивіться, скільки мої бучку зносить.
Lord Mohg will have his
Блять. Ну хоч на мене. Так, треба затаймити якось вчасно. Не затаймив трошечки. Бачите, він на початку навіть шкоди наносить чомусь. Промазав чи що? Ні, не промазав.
Блять, а це погано. А де він?
Listen to you now. I listen to you.
Да ну блять. Прокни, блять, будь ласка. Ти все. Три трая, три трая, і все, нема вашого Radahn. Так я вам скажу, знаєте що? Це ж цей, е, гра з зеленого торренту. І це до обнови, коли його, скажімо так, поліпшили.
Lord brother,
Великородный брат.
I'm going to be
Я собираюсь стать богом.
If we honor our part,
Если мы исполним наши клятвы, нашу часть клятвы.
promise
Обещай мне, что станешь моим консортом.
I'll make the world a gentler place.
Я сделаю этот мир добрее. Я зроблю цей світ добрішим. Венец света. Этот венец света украшал голову Микеллы, когда тот вернулся в этот мир в божественном облике. Сияние уже начало меркнуть. Слегка повышает интеллект, веру и колдовство, а также увеличит мощь света Микелла. Венец света может быть должен быть для снова эра милосердия, о которой так мечтал Микелла, если бы она наступила.
Пойдем вместе. Для чого це? Хуй його знає. Так, що, тут нічого більше не буде? З ким побалакати не треба. А, а ось і наш наші товариші. Скрытая гладиолия, маска, одеяние. Так, темные штаны, так, э, волосы. Увеличит колдовство. Увеличит колдовство. Уникальный навык «Усни навеки». Проткните врага ядовитой иглой, чтобы обрести его в вечный сон. Если цель уже провалилась в дрему или забылась вечным сном, последующая атака наносит серьезный урон. А, сила, мудрость. Ну, хуй знаю. И Ансбах. <clears throat> Маска мудреца, одеяние, обсидиана, лезвие и его скилл. Колдовство, на каплю кровотечу. Немного усилит кровавую клятву навыки династии. Отака херня, малята. Так що користуйтеся. Користуйтеся, хто хоче магом, бо легко. Це реально на easy. Ви бачили, як, ну, оце чаклунство, резист від е, святості, оце золота коса, ну він реально, навіть перші три тички, коли він в другій стадії, то, блядь, якось блінкується, навіть шкоду не наносить. Так що, будь ласка, дивіться. Дивіться, дивіться. Оце я взяв чисто для чого? Для оцих бафів, бачите? Тобто мій прах, який визиваю, може юзати. Це, це нам дає атаку, це магіс, магічний резист, а це чи хіл, чи якусь хуйню, не пам'ятаю. Що, давайте тепер подивимось, що в нас. Стоп. А, там мої бабусики. Подивимось, що нам, що нам дадуть, да, дасть що-небудь ця бабка. Дурна. Де вона тут?
Don't worry, I'll see.
Так. Ну. Дворучники, дворучники.
І магія. Віра сімдесят два. Задайте столб света, уничтожающий врагов. Віра сімдесят два, єбать. Так, це Месмер. Це якийсь лицар, хуйцер. О, це о. Це Radahn. Маленія. А ось ще другий сет Radahn. Та давайте вже, блядь. Хулі нам. А, гроші все закінчуються, да. Микела ждет тебя, о будущий консорт. Когда чумной цветок Малении клинка Микелы распустился в Ионе, Radahn услышал шепот у самого уха. Шепот. А ось старий сет. Ось новий, ось старий. Це якось покруче виглядає. Ну що, я можу сказати, мій любий друг. Ось так от легко, на ізі, під пивас однією рукою. Ми закінчуємо Elden Ring. Не знаю, що будемо далі проходити. Щось нема часу, багато роботи. Буду якісь відосики викладувати. Але вже не на цей TikTok, а на інший, мабуть. Тому що на цей основний мій перший TikTok нема сенсу, на другому хоч... Ну, коротше, довго пояснювати, ну, якось так. Так що не, не губіться, ще побачимось, почуємось. Всіх обняв, підняв, бережи себе, бро.